Колектив, доброго здоров'я, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Радий вітати вас на нашому YouTube каналі. Товариство, сьогодні, сподіваюсь, буде доволі цікаве і корисне відео для всіх тих, хто займається свинарством або хоче зайнятися свинарством. Сьогодні будемо рахувати, скільки ж на сьогоднішній день, а це двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік, обходиться утримання одної голови на відгодівлі. Тобто порахуємо, скільки вийде собівартість одного поросяти на господарстві. Я буду відштовхуватися від цін на сьогоднішній день, від цін на поросятко, від цін на зерно, від цін на добавки, якими користуюся я, і безпосередньо відштовхуватимусь від цін у нашому регіоні України. Але в цілому зараз я так дивлюся, що ціни на живу вагу не дуже сильно стрибають, що ціни на зерно, що ціни на поросят є. Звісно, регіони, де ціни на поросят трішечки дешевші, але це буде несуттєво відрізнятися. До речі, друзі, хто веде такі прорахунки, пишіть, скільки у вас виходить собівартість поросятки. Ну і якраз от обговоримо це от питання, хто, що і як заробляє. Я думаю, це доволі актуальна тема.
Товариство.
Товариство, влупіть нам вподобаєчку, давайте розгонимо це відео, зробіть поширення, підпишіться, хто не доєднався до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї. Погнали рахувати. Комбікорми стартові ми разом з вами розраховували зовсім недавно. Зараз порахуємо, скільки нам обходиться одне поросятко. Комбікорми стартові ми разом з вами розраховували зовсім недавно. Зараз порахуємо, скільки нам обходиться одне поросятко.
Отже,
Товариство, база. А база у нас поросятко. Те, з чого починається будь-яка відгодівля. Значить, у десятикілограмове поросятко я заклав ціну у три з половиною тисячі гривень. Звичайно, десь є трішечки дорожче, десь є трішечки дешевше, але я вважаю, що на сьогоднішній день в районі трьох з половиною тисячі гривень можна купити гарне, якісне поросятко. Саме на цьому акцентую: гарне, якісне, тому що, ну, якщо ви купите ішака, що б ви у нього не засунули, як би його ви не утримували, але результату ви не отримаєте. І оце у нас поросятко десятикілограмове ми будемо годувати до ста п'ятдесяти кілограмів.
це
Ціну у три з половиною тисячі гривень за десятикілограмове поросятко ми заклали. Нам потрібно триста п'ятдесят кілограмів зерна для того, щоб вигодувати наше поросятко. По вісім гривень середня ціна на сьогоднішній день – це дві тисячі вісімсот гривень. Ми знову ж таки закладаємо цю ціну у весь комплекс відгодівлі. Щоб наше поросятко швидко, гарно і якісно набирало масу, нам потрібна білково-вітамінна група, Б М В Д потрібно нам для того, щоб виростити сто п'ятдесят кілограмів Поросятко шістдесят кілограмів.
того, щоб
Коштує воно у нас у роздріб по тридцять вісім гривень. І закладаємо на відгодівлю сто п'ятдесятикілограмового поросятки дві тисячі двісті вісімдесят гривень. Один мішечок коштує дев'ятсот п'ятдесят гривень. Я користуюсь Newfeed'ом. І, як то кажуть, вам рекомендую, ціна якість просто супер. І того, товариство, що у нас виходить? три з половиною тисячі гривень поросятко, дві тисячі вісімсот зернова група, дві з половиною тисячі гривень, ну, дві тисячі двісті вісімдесят, це шістдесят кілограмів Б М В Д. І того у нас виходить собівартість поросятки вісім тисяч п'ятсот вісімдесят гривень. Плюс закладаємо сюди ще е, різного роду витрати, медицину, світло, писати там свій час, а зарплати, а роботи. До цього я якби, ну, не веду. Ми на сьогоднішній день рахуємо, скільки в нас виходить собівартість одного поросятки. І того дев'ять тисяч вісімдесят гривень – це собівартість вигодованого поросятки на сьогоднішній день. Ціни сьогодні у багатьох регіонах відрізняються, але тим не менше кожен може прорахувати оцю от вартість сам із розрахунком ціни на порося, із розрахунком ціни на е, зерно, із розрахунком ціни на добавочки. У нашому регіоні сто п'ятдесятикілограмова поросятко коштує, ну, перекупи дають сто десять гривень. Ітого шістнадцять тисяч п'ятсот гривень ми отримуємо за сто п'ятдесятикілограмове поросятко. Чистими на сьогоднішній день це виходить сім тисяч чотириста двадцять гривень. Можливо, трішечки більше, можливо, трішечки менше. Знову ж таки, це все залежить від якості самого поросятки і росту цього самого поросятки. Товариство, отакі от реалії, отакі от ціни, отакі от здобутки, як то кажуть, і прибутки на одній голові, вирощеній на господарстві. Звичайно, це прибуток, який потрібно розбивати на шість, а то і на сім місяців. Але єдине, що хочеться сказати, цінуйте свій труд, намагайтеся, робіть все від того можливе, реалізовувати свою продукцію самі. Будь то маленькі поросята, будь то вигодовані свині. Адже, наприклад, якщо це саме сто п'ятдесятикілограмове поросятко продати напівтушами або четвертями уже по сто шістдесят гривень, то в середньому до цього чистого прибутку, який ви отримаєте, здавши порося перекупу, ви отримаєте плюс дві з половиною, три з половиною тисячі гривень. Якщо ж ви по цінах базарних, можна так сказати, на сьогоднішній день спробуєте продати і продасте все поросятко в роздріб, то те саме, що отримаєте ви, отримаєте, отримає перекуп, яке, який продає ваших поросяток. Тому що, ну, те, що безпосередньо робиться зараз на ринках із цінами на продукцію, я вважаю, що це, ну, уму непостижимо. Хай не розповідають там про ті затрати, мега нереальні. Ну, хто сам продає, знає, які він затрати несе. Так що, отака от ситуація. Підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою. Що ви думаєте з приводу цього, напишіть у коментарях. До нових зустрічей. Удачі!